Горістечко. Вороненя Каркусь. Любить літати під набіссі заплющеними очима. Не любить нестиглих вишень. Авторові цієї книжки Каркусь подарував одну свою пір'їну, якою той і записав цю оповідку. Більченя Цокайлик. Любить оріхи, не любить купання недільними вечорами. Вміє літати, щоправда, тільки з одного дерева на інше. У шухлядці тримає намальований портрет художниці цієї книжки. Мама білка. Любить ногами шарудіти по осінньому листю. Не любить безлад. Якийсь час жила в міському парку, проте вирішила, що там забагато стресу та галасу. Горістечко. Мама білка в кухні на гілці повісила кошик горіхів. Назбирала вона їх із нагоди однієї надзвичайної події. Ох, як же буде чудово, раділа мама білка. Щойно мама чкурнула в невідомому напрямку, білченя з вороненям надибали горіхи. Покуштуймо по одному, запропонував Цокайлик. Може, спочатку запитаємо дозволу в твоєї мами? Каркусь недовірливо поглянув на товариша. А навіщо? Її навіть удома немає. Адже ми візьмемо лише по одненькому, не вгавало білченя. Усього кошика ми точно не подужаємо. Не знаю, не знаю, чує моє серце, що добром це не скінчиться. Може, бодай уже по обіді? Та Цокайлик цього навіть не почув. Він узяв і запхав собі в рота великий хрумкий горіх. Потім іще один, іще один, та ще й вороненяті в дзьоба впхав. Каркусь не щувся сам, як лакомився, лакоминка вже хрустіла в його роті. Він схрумав один горішок, потім другий, і ще один. Білченя з вороненям і гадки не мали, що їхні животи такі місткі. Виявилося, м'яти гору горіхів можна за виграшки. Поруч валявся порожній кошик. Ну, майже порожній. На дні лежав один однісінький горішок. Ну, що з того?
Я ж сказав, зітхнув Каркусь. Набивши животи, друзяки ліниво гойдались на гойдалці. Та годі тобі вже, ніхто не дізнається, розсміявся Цоколик. Останній горіх він підкинув у повітря, як м'ячик. Але Каркусь аж ніяк не здавався спокійним. А що буде, коли твоя... Каркусь прикусив язика, бо до нього стрибала Цоколикова мама. Вигляд в неї був занепокоєний, білченя з вороненням втягнули животи. Не змикитивши, куди подіти горіха, Цоколик хутко застромив його за вухо. Хлопчики, може, ви бачили, куди зникли горіхи? Лише на якусь мить я заставила їх на гілці. Каркусь уже було роззявив рота, щоб зізнатися, але Цоколик його випередив. Ми тільки-но бачили, як їх поцупила лисиця. Вороненя покосилось на друга. А той, знай, заливав далі. Я сам кілька днів тому бачив, як вона тягла драбину. Певно, давно вже все обміркувала. Чи не так, Каркусь? Каркусь навіть гикнув. І зо страху, і через те, що був об'ївся горіхів. Так, потягнув він тоненьким голосочком. Я їй покажу, як красти мої горіхи, розсердилась мама. Чому ти збрехав? Запитав Каркусь, коли друзяки залишились наодинці. А що я мав робити? Може, зізнатись? Одробало білченя. Тоді вона б дуже розсердилась. А так ми сухими вийшли з води, нас ніхто не запідозрить. Але що буде, коли твоя мама звинуватить лисицю? Не переймайся. Мені це не подобається, дуже не подобається, зіхнуло вороненя. А ще й живіт болить. Полетів я. Подрімаю. Гей, чи зустрінемось ввечері? Звісно, відповів Каркусь і полетів додому. А за цей час білка перерила весь ліс, заглянула в нору лисиці, наче й слід загув. Там причаївся заєць Бабай, який про лисицю ні сном, ні духом. Заглянула на узлісся, і там лисиці слід загув. Заблукані кури гралися в піжмурки, переполохавшись, одразу ж видали себе. Вона знайшла невеличку драбину, проте однією її ніжкою саме ласував бобер. Врешті, спіймавши облизня, мама вернулась прикрашати галявину та готувати частування. Бракувало тільки горіхів для однієї вельми особливої події.
Надвечір почали збиратися гості. Першими примчали єноти, щоб добряче поласувати. Майже одразу за ними нагодилися й зайці, вони просто боялися прийти останніми. Ламаючи гілля, прибув ведмідь. За ним причимчикувала миша. Прилетів дятел, а потім навіть сова з яструбом. Привітати білченя Цокайлика з днем народження зійшлися всі лісові мешканці і навіть деякі жителі узлісся. Як і обіцяв, прилетів, лопотячи крилами, і Каркусь. Щоправда, він був дуже блідий і в бік садовини навіть не дивився. Після заходу сонця всі посідали навколо багаття смажити зефір. Свято було в самісінькому розпалі. Миша завела бесіду із совою. Зайці, осміливівши, пішли перекидом на шиї ведмедя Ляська. Лунали пісні та сміх, тільки Цокайлик чомусь був стурбований. Не звеселився він і тоді, коли борсуки, зчепивши руки, зробили стільчик і підкинули його 5 разів. «Мамо, де торт?» – не витримавши, запитав він. «На жаль, немає», – зітхнула мама. «Як це немає?» – вигукнула більченя й одразу похнюпилось. «Який же день народження без торта?» Почувши це, гості також заходились перешіптуватись. Один з ведмедів, обурившись, почав збиратись додому. «Я назбирала горіхів», – мовила мама, – «хотіла спекти найсмачніший». Білка не завершила речення, бо перед нею несподівано вигулькнула лисиця Полеся. В неї в руках була величезна горіхова смакота. Цокайлик і Каркусь не могли повірити своїм очам, вони перезирнулись. Мама вже хотіла була вхопити лисицю за петельки, але Полеся промовила. «Хлопчики, ви нічого не хочете сказати?» – звернулась вона до більченяти й вороненяти. «Хіба те, що це ти вкрала горіхи», – Цокайлик не мав наміру зізнаватися. «Ти чуєш?» – кинула лисиця зубному лікареві ведмедю. Тільки тобі одному здається, що я вже не можу розгризти горіхи». Потім вона обернулась до білченяти. «Цокайлику, я горіхів не їм уже багато років, то навіщо мені їх красти?» «Ну, то й що? Поцупити все одно могла», – відповів він. «Мамо, держи її, вона крадійка». «Полесю, що ти скажеш?» – напрочуд спокійно поцікавилась мама. «Цокайлику, – сказала лисиця, – адже якби ви і справді бачили, що я крала, то могли б мене зупинити. З одного обману з'являється два, тоді три, а потім і не полічити. Повним повнісінько брехні».
І якась усе одно рано чи пізно вилізе. Лисиця зиркнула на вовка, якого не раз ошукувала. Але ж ми Цокайлик не знайшов слова в кишені. А тут раптом йому з вуха випав горіх. Білченя про нього геть забуло. Обман розкрився. Цокайлик увесь почервонів і помчав додому. По його щоках котились великі сльози, неначе квасолини. Хоча ні, радше як горіхи. Залишившись сам на сам у товаристві дорослих, Каркусь не витримав. Горіхи з'їли ми, зізнався він і гикнув. Ми думали покуштувати по одному горішку, але самі знаєте, як це буває. Заждавши часинку, мама постукала в двері синової кімнати. «Чому ти брехав?» – запитала білка лагідно. «Я гадав, ти розсердишся», – зітхнув Цокайлик. Брехня сама злетіла з уст. «Як горішок із-за вуха», – розсміялась мама, – «адже ті горіхи були призначені для тебе, тобто для твого святкового торта. Обіцяєш надалі не брехати?» «Так», – кивнуло головою більченя. Йому було дуже соромно. Ніколи в житті. Домовились, усміхнулась мама. А тепер йди їсти тістечко, що його спекла тобі тітка лисиця. Знаєш що, Каркусю, промовив Цокайлик, уминаючи горістечко, коли наступного разу ми знайдемо кошик горіхів, я вже не брехатиму, усім розкажу, що це ми його впороли. Не серце, але горіхів я ще довго не схочу, відповів Каркусь. Ну, може, коли-небудь одного дня. І друзяки зайшлися сміхом.